десятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року, у неділю тридцять сьому після П'ятидесятниці, день пам'яті Собору новомучеників і сповідників Церкви Руської, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Свято-Успенської Києво-Печерської лаври.
О мире всего мира, благостоянии Святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим, входящих вонь, Господу помолимся. О святей обители сей, граде сем, всяком граде и стране, и верою живущих в них, Господу помолимся.
Його блаженство співслужили намісник Києво-Печерської обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Луганський і Алчевський Митрофан, архієпископ Бучанський Пантелеїмон та духовенство монастиря. Разом зі своїм архіпастирем молились численні парафіяни та паломники Києво-Печерської обителі.
Смотри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, его же насади десница Твоя.
И от всех скорбей их избави. Благослови, блаженнейший Владыко, благовестителя святого апостола и евангелиста Луки. Во время оно прииде Иисус во Иерихон, и се муж нарицаемый Закхей, и сей бе старый мытарем, и той бе богат. Искаше видите Иисуса, кто есть, и не можаше от народом, яко возрастом мал бе. И предтек возлезе на ягодичину, и видит, яко люди ходящие мимо.
Після читання Святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді. Блаженніший владика пояснив вірним євангельську історію про зустріч Закхея Митаря з Господом. За словами архіпастиря, ця історія готує християн до Великого посту. Як Закхей, щоб побачити Христа, заліз на дерево, так і кожен християнин, щоб стати ближчим до Бога, повинен піднятись на дерево посту.
Мы по своей, ну, духовной неразвитости мы не можем через эти, эти мнения, которые окружают Спасителя, увидеть самого Спасителя. Сегодня Святая Церковь также вспоминает и молитвенно прославляет новомученику и исповеднику Церкви Русские. Это те наши э, братья, сестры, отцы, деды, э, близкие, которые э, пострадали за имя Божие в тяжелые времена атеистического режима, когда они мужественно э, шли на смерть только чтобы сохранить верность Богу, чтобы не отречься, не отойти от своего Спасителя и Создателя. Это те люди, которые для нас являются примером, как мы должны мужественно переносить все превратности этой жизни, все э, э, искушения, скорби, которые посылаются нам особенно за нашу веру.
Прими молитвы и смиренные слезы наши, приносимые пред святым алтарем Твоим, все время беды и скорби народа Твоего, прими предстательство всех святых сродников наших, коих призываем ныне на помощь и заступление, дабы свет любви Твоя, явление на кресте Твоем, просветил всякого человека, страждущего в мире сем, во тьме вражды и беззакония сущим.
Під час богослужіння була піднесена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність православної церкви. Також була піднесена молитва за упокій душ усіх, хто постраждав за віру Христову у часи безбожного гоніння.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, во дни лихолетия безвинно убиенных, страдания и истязания претерпевших, в изгнании и заключении, горькую смерть приемших, ихже имена Ты, Господи, веси, я еже проститеся им всякому прегрешению их, вольному же и невольному. Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведни упокояются. Милости Божия, Царство Небесного и оставление грехов их у Христа бессмертного Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив ієрейську хіротонію над дияконом Віталієм Горзовим, співробітником відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви. Наприкінці богослужіння предстоятель привітав вірних зі святом, побажав смирення, терпіння, любові до Бога і ближніх та благословив усіх присутніх.